Колобок. Жив собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: Бабусю, піди у хишку та назмітай у засіку борошенця та спечи мені колобок. От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю. Та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, каже, колобок, я тебе з'їм. А той: не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісні заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда утік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить. Зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби, от діда та от зайця утік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю.
Ану.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, як от зайця та вовка втік, так і от тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, як от зайця, вовка та ведмедя утік, так і от тебе втечу. Ану, ну, ще заспівай, сідай мені на язика, щоб мені чутніше було. От він сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула.